Хочу відповісти коротко на запитання. Тут питання такі цікаві є. Доброго ранку. Як бросити пити? Розказую. Перший раз скажи це собі. А потім нікому більше не кажи, а покажи іншим, що ти лишив пити. Амінь. Доброї ночі. Що означає, являє собою прощати? Питання, по-перше, я дуже дякую за таке цікаве запитання. Здавалося би, да, так все зрозуміло. А що значить прощати? Каже Господь, прощаються всі твої гріхи. Що це значить прощати? Але добре, а як я прощаю? Що то значить прощати? Я вам скажу, прощати це від Бога, корупція – це від диявола. Ви скажете, що там такого спільного з тим є, так? Діло в тому, що прощати – це переступати закон. Закон справедливості. А є люди, які також переступають закон. Корупціонери, інші там. Так? Бо той, хто переступає закон, називається преступник. Так? Той, що переступає закон. Ми часом називаємо тих преступників, що це ті, що вбивають когось. Так? Ні. Це всі ті, хто порушують закон. Тепер дивіться, як порушується закон, коли я прощаю. Хтось мене образив, принизив. Хтось мене обдурив на шахрайство, виманив з мене гроші. І хтось мене сильно побив. І навіть не один, а їх було більше. І ми маємо такі три варіанти образи, так? Одно там тільки слово сказав, другий там, виманив гроші, третій зробив мені конкретну шкоду в здоров'ї. Є такий приклад, ну не просто побили, ти встав, обтирався та й пішов. У мене є мій однокласник Савіцький Богдан. Його побили так, що він до сьогодні на інвалідній візку. І Нема так, ну, поставити його на ноги хірургічним способом неможливо. У нього позвоночник в трьох місцях зміщений. Так його сильно побили. Що значить прощати? Якщо мене образили словом, сказали, що я якийсь там непричесаний, чи там ще щось, чи неумиваний, зашмарканий. І я кажу, я тобі прощаю. Тобто я не відповідаю на ту образу. Я прощаю. Я не хочу ні компенсації від тебе, я нічого не хочу з тобою мати і не хочу тебе наказувати за ту образу. Ну, здавало би ся, сказав там щось. Але ми дуже часто маємо образи, такі незамітні. Це Бог нам допускає для того, щоб ми здавали екзамени на вміння прощати. Другий варіант, коли ми втрачаємо грошима, майном, якимось статком. І тут другий варіант – прощати. Якщо мене шулери змантили, я собі так кажу. Ладно, я їм прощаю, але для себе урок буду мати. І за урок я вже заплатив. Рівно то, наскільки мене надурили, ото є плата за це. Я не буду їх подавати ні в суд, нікуди. Хоча по закону треба би було їх наказати. Я нічого не кажу, я прощаю. Розумієте, прощення – це є переступ закону, бо за гріх треба наказати. Але Бог каже, прощайте. Зараз я розкажу, підведу риску, що це все означає. І беремо цей третій варіант, коли мене не просто обідали словом, не просто надурили на гроші, а побили, і я каліка до смерти. Так як мого однокласника Богдана, так? Тут уже складніше простити, так? Тут треба наказати. І пробували наказувати. Але побили його ще тоді міліція.
Він їхав додому на велосипеді з роботи. І щось там зробили йому якесь зауваження, він до них щось там огризнувся, щось там сказав. І вони його побили. Бо були трошки накручені, бо десь хтось їх там обідив, міліцію принизили. І вони його з тої злости сильно побили. І кинули там десь в корчі. Він цілу ніч лежав побитий такий. Він не міг встати, бо в нього був переломаний позвоночник. І аж рано, коли вже розцвітало, люди вже йшли на роботу, чи як, досвіта, його знайшли. Так, і були суд, і були все. Всі докази пропали, бо тому що це була міліція. Зовсім не корумпована. Свята радянська міліція. Ну, не радянська, то вже була Україна, але це хлопці ходили ще в радянській формі, ті, що були за Радянського Союзу, ну, як в тій формі. Ну, знаєте, яка була у нас міліцейська форма до цієї реформи. І нічого не вийшло з цими хлопцями. Аж поки не подали у Європейський суд у справах людини. Бо ЄСПЧ. Так, Європейський суд у справах людини. Виграли компенсацію, суд присудив державі, щоб йому компенсувати. Так, можна, він міг би простити, так? Але, дивіться, як цікаво. Коли йому зробили зауваження, він огризнувся. Вони йому не простили, а вирішили наказати. А тепер слухаємо, до чого я це все так довго розказую. Якщо я сам попробую віддати кривдникові, ми в розчоті. Знаєте, як в Старому Завіті, око за око, зуб за зуб. Якщо я прощаю, Бог береться вже, якби передаю йому, Господи, я прощаю. Бог каже, поняв, тепер моя черга. Тоді Бог з ними се займає, з кривдниками.
Тому прощати – це значить віддавати судову справу в руки Божі. Якщо не прощаєш, то ти сам береш на себе відповідальність, я сам розберуся, я буду на нього злоститися, я буду планувати, як його наказати, я буду там, ну і так далі. Так? Ти береш на себе і сам вирішуєш ці питання. Ти можеш їх і не вирішити, як правило, так? Але ти взяв їх на себе, і Бог каже, ну, ти взяв на себе, твоя справа, займайся. Тому прощення – це велика сила, бо тому що ми не просто переступаємо закон, ми звертаємося до вищого законодавця. Так як ми не мали можливості тут, в Україні, вирішити питання з моїм однокласником з Богданом Савіцьким, ми звернулися в Європейський суд у справах людини і аж там вирішили питання. Так же само тут. Ми звертаємося до вищого законодавця і кажемо: Господи, я тут не годен собі дати раду. Ні законним способом, ні незаконним, а ще й законів таких нема. Не можу я то вирішити, я прощаю. І віддаю Божу твої руки. Бо якщо я не прощу, а буду себе так постійно ще там ковиряти, то Бог не може брати участь. Він не може з тобою працювати, бо ти не можеш працювати з Богом. Треба повністю відпустити: Господи, в Твої руки віддаю. Прощати – це значить передавати справу в руки Божі. Амінь. Доброго дня, отче, вибачаюся, що турбую вас, але хотів би запитати, поясніть, будь ласка, в Біблії написано, що ми маємо славити день суботній, а ми славимо неділю. Чому так і який є правильний? Велике вам дякую. То ви мене не дивитеся систематично. Я вже це достеменно пояснював про день суботній. День суботній – це шабат на івріті, так? Шабат – нічого не робити. Тобто нема діла, так? Неділя, нема діла. Це для нас, християн, це неділя. Шабат для нас – це неділя. Суботній день, тобто день шабату, день, коли нічого не робити, для нас це є неділя. Коротко. Решту все в попередніх відео. Я вже це відповідав.
Богдан Сарамага. Отче, слава Ісусу Христу, скажіть свою думку, наскільки можливою є, не дай Бог, Третя світова. А вам на що того? Якщо ви в Генеральному штабі, то вам, в принципі, моя інформація не потрібна, бо у вас більше інформації, як у мене. Якщо ви не в Генеральному штабі, я вам гарантую, вам це не треба. Ваше діло молитися. Є варіанти. Сьогодні ми маємо війну. Одні люди захищають нашу державу, інші допомагають їм захищати нашу державу. А якщо не можеш ні захищати, ні допомагати, ну то хоч моліться. Бо є такі люди, знають, що не можуть там ті лежачі, ті взагалі каліки, ті старші, ну і так далі. Але моліться хоча б. Але як ти не можеш допомагати, ну, наприклад, біда, ну, взагалі немає можливості в місяць дати 10 гривень на хлопців. От немає такої можливості. Буває і таке. Я вам хочу сказати, що дуже рідко, але буває. Буває і таке. От нема людини, от немає. Але думаю собі, що завжди можна знайти можливість допомагати. Бо не кожен може стати на захист, але допомагати може кожен. Тому у часі війни, щоб ви знали, інших варіантів немає. Є ті, хто захищають, і ті, хто їм допомагають. Сюди входить і влада, і ми, і волонтери, всі. І ті, що моляться. Тому отак от. А про Третю світову. Третя світова, зараз, якщо добре розібратися, то у цій війні задіяно ресурси тільки, да? Майже цілого світу. Да, воює українська армія і російська армія. Результат ми бачимо. Не забувайте, що на території Російської Федерації накопичено було страшенна кількість оцього всякого желіза, яке вони робили ще в часи холодної війни. Клепали, та була гонка озброєнь ще радянської того желіза наклепали. Замість того, щоб якусь дорогу десь зробити, якусь школу відремонтувати, ще щось. Ні, клепали желізо. А Бог каже, не хочете благоустрою, будете мати те, що ви вартуєте.
Тому їхнє майбутнє, майбутнє Російської Федерації, гірше, як майбутнє Північної Кореї. Гірше буде. Третя світова, так як я сказав, вона вже, в принципі, ресурси задіяні, але щоби почали воювати всі держави одна з одною, ну, вряд ли. Бо всі стали на одну сторону, на захист демократії, захист справедливості. І слава Богу, що ми у цім строю стоїмо. І як ми бачимо, що вони не можуть розібратися з українською армією російською, не можуть, то як вони будуть воювати у Європі? А ракетами, я вас прошу. Я вам скажу так, ядерна зброя вироблялася для того, як фактор стримування. Ніхто ядерну зброю воювати не буде. І який би Путін не був слабий на голову, він дуже хоче жити. Для нього це є найважніше. А якщо з тої сторони злетить бомбардировщик з ядерною боєголовкою на борту, що вона ще просто взлетіла, то перша ціль буде – це бункер Путіна. І є спеціальні ракети розроблені, які на таких глибинах, що я ж починаю сумніватися, вони до пів кілометра під землею рознищують бункери. Ви представляєте собі таку ракету чи ні? Вона не то, що всі сторони. От ядерна так не може, так? А це може. 500 метрів під землею знищують бункери. І такі ракети є в Америці. І перша ціль номер один – це буде Владимир Владимирович. Він це знає, йому це доложили. І тому відкритої ядерної не буде. А якщо буде якесь загострення, то НАТО, коли підніме свою армію, то вони конвенціальною зброєю знищать весь воєнно-промисловий комплекс Росії за пару днів. Так як вони казали, Київ за 3 дня. Так за 3 дня, коли повзлітають всі вже не в 16, а в 35 з усіх військових баз НАТО Європи, із тих есмінців, які постійно вже дежурять навколо Росії, Це буде пару днів, і вони просто знищать все, весь військово-промисловий комплекс. Вони не будуть там бомбити міста, все підряд. В них все на картах давно відзначено і позначено, і спутниками підтверджено. Це сучасний світ. Сучасний світ. Ви собі навіть не можете представити, яка кількість спутників літає над територією України і над територією Російської Федерації, вичисляючи всі найменші пересування. Так що Третя світова, ну, в тому плані, що будуть літати ракети ядерні, мало ймовірно. Можете мені закидати все, що хотіте. Це моя думка. Може, воно абсолютно не так. Але я вам кажу свою думку. Людини віруючої і людини, яка вміє думати і аналізувати. Не бійтеся, не бійтеся нічого. Тим більше, якщо почнеться ядерна війна, то той, хто, як написано в Біблії, той, хто буде на даху, навіть не злізайте до хати, щоб брати свій одяг. А той, хто буде в поле, навіть не думайте йти додому. Не треба. От так само і буде, як буде ядерна війна. Але думаю собі, що це буде пізніше. Або не буде. Отже, прошу вибачення, повернулося до прощення. Це означає, що ми прощається і повертаємося до нашого винуватця і говоримо, ми чи обминаємо, дякую. Ні, до винуватця не треба. До винуватця не треба. Він зробив своє, а ви маєте зробити своє. Розумієте? Не треба йому. Тут мається на увазі, якщо я когось осуджую, розумієте правильно, дивіться, яка цікава штука. Якщо я осуджую от мого студента, Бог не може його покарати, бо я його суджу, я маю справу з ним. Але коли він, відчувши те своє якесь там приниження, ще якусь образу, каже: Отче Небесний, я прощаю того отцеві, я його люблю, я прощаю. Тоді Господь Бог береться до мене. А поки Поки нема прощення, Бог не має якби, ну, Бог є справедливий, існує закон. Бог його дотримує. Закон Божої справедливості. І поки людина не простить, Бог не може наказати. Ну, не може довершити справедливість. Поки людина не скаже: Господи, добре, я в Твої руки віддаю. Не треба мені з кимось там, хто на мене там злий, чи я на кого злий, щоб я біг до нього і казав: почекай, почекай, я тобі хочу простити, почекай. Ні. Кривдник зробив свою справу до тебе, так? От той шулер, тебе надурили, гроші в тебе вкрали, вимантили, як ти маєш іти його <laughs> доганяти, як він десь взагалі в тюрмі сидить, і з тюрми там десь з того телефончика так вони цикають і гроші людей виманчують. Де ви будете його шукати, щоб йому простити? Не треба. Маєте справу з Богом. Кривдник собі своє зробив, то йому. А я хочу Богові показати: Господи, я в Твої руки віддаю, крапки на нього зла не маю, повністю заплати йому так, як ти знаєш. І Бог заплатить. І дуже багато речей, коли ви комусь зробили кривду, а той по своїй скромності сказав: я тобі прощаю, потім вас то повилазило болячками, всякими хворобами і так далі. Боже, за що ти мене караєш? За то, що хтось тебе простив, а Бог справедливий. Понімаєте? Так що будьте обережні, не ображайте нікого. Бо якщо, каже Господь, підстав праву щоку, це краще. Бо тому що якщо ти підставиш щоку, то й тебе вдарить ще раз, і вся його вина. А ти все, ти не участвуєш. Отак. Отак просто і так хитро складно. Вмійте прощати. Хто вміє прощати, той буде спасений.